От температура, будь ласка, 37, майже з половиною в холодку. Хоча синоптики кажуть, що 28. Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 6 липня і починає достигати в моєму саду гібрид слива алича Комета. Комета, ракета, як хто каже на нього. Навантаження капітально. Вона так кожен рік з таким навантаженням, <coughs> хоча я і нормував. Але хочу повести розмову про друге. Дуже жарко, клімат змінюється. Хоча синоптики кажуть, що 28-31 температура, на градуснику 37,5. І це друга година дня. Я хочу показати вам проблему. Сонце дуже агресивне. От подивіться, випалює, опіки робить отакі. Всі плоди, які мають отакий колір червоний, вони з цієї сторони повністю зелені. Повністю. І вони попалені. Зараз я так вийду на сонце, покажу вам. От дивіться. Наче стигла. З цієї сторони повністю зелена. Тут сонцем опеклася. І дивіться. Подивіться, все. Вона тут м'ягесечка і вже там гниє всередині. Отака проблема. Всі ці перші плоди, усі, які отакі червоні, мають таке забарвлення, вони всі, всі, всі пропадуть. Отак, дивіться, зараз покажу вам. З цієї сторони вона зелена, а з цієї сторони опік. От і все. Це ця, що тут взагалі. От. Все, вона вся попечена, будь ласка, дивіться. Зараз таку, щоб краще було видно. Вся попечена, дивіться. Хоча тут тверда зелена. Я не розумію, чому на аличі і ця достигає одночасно, друга достигає пізніше. Ця, що пізніша, передають на 4 дні дощі, вона зеленіша. Подивіться, всі, всі зелені. Де-не-де там тільки, тільки стигліші. То ті достигнуть. А ці всі, от, дивіться, який гарний плодик. Зриваємо.
Весь попечений, а з цієї сторони зелений. І все. Отака проблема. Сонце дуже активне. Дуже активне, не дає плодам достигнути. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.